Доброго дня! З вами дайджест новин від Адвокат Народу. Сьогодні розповідаємо про таке. Наскільки продовжено воєнний стан в Україні? Яке покарання очікує коригувальників вогню? Які документи потрібні для перетину кордону з неповнолітньою дитиною в умовах воєнного стану? Як довго у країнах ЄС можна користуватися українським посвідченням водія? 15 серпня Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану на 90 діб до 21 листопада 2022 року. Також Рада затвердила указ про продовження строку проведення загальної мобілізації. Коригувальники вогню, які допомагають Російській Федерації, не зможуть виходити під заставу. 16 серпня Верховна Рада змінила процедуру запобіжного заходу для коригувальників вогню ворога до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі проти коригувальників порушують справу за статтею 114 пункт 2 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї та бойових припасів». На період воєнного стану дитина до 16 років може перетинати кордон у супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачухи або вітчима. У цьому випадку не потрібна нотаріально посвідчена згода другого з батьків, але потрібна наявність свідоцтва про народження дитини. Наприкінці липня набув чинності регламент користування українськими посвідченнями водія в країнах ЄС. Зміни стосуються лише осіб, які користуються тимчасовим або належним захистом у цих країнах. Відтепер такі українці мають право користуватися українським посвідченням водія без необхідності його обміну протягом всього періоду перебування під захистом, а не лише впродовж 6 місяців. Також вони можуть отримати тимчасове посвідчення водія зразка ЄС у разі втрати чи викрадення українського посвідчення без складання іспитів. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з Адвокат Народу. З нами складне стає простим.